Сьогодні у мене неймовірно красивий, ніжний, повітряний та легкий тортик «Мозаїка». Всі деталі будуть, як завжди, внизу під відео, а також підписуйтеся, чекайте новинок і дивіться весь процес приготування, який я покажу далі у відео. Ось такий красунчик, гарного перегляду! Приступаємо до готування. Беремо 200 мл води та 90 г масла. Включаємо на максимальний вогонь і постійно мішаємо, щоб масло розтопилося. Додаємо дрібку солі і доводимо суміш до кипіння. Коли почне кипіти, то проварюємо буквально 10-15 секунд і газ одразу ж виключаємо. Додаємо у суміш борошно 140 г і все добре перемішуємо до однорідної консистенції, щоб не було грудочок борошна. Тісто має бути гладким та однорідним. Всі інгредієнти та детальний опис приготування будуть, як завжди, внизу під відео. І продовжуємо готувати. Все мішаємо, мішаємо. І далі будемо вводити по одному яйця. Яєць може піти від 3 до 5. Спочатку можна дати одразу 3 яйця і все змішуємо блендером. Змішуємо просто до однорідності. І дивимося на консистенцію тіста. Якщо тісто густе, ось тяжко його змішувати, додаємо ще одне яйце і знову змішуємо блендером. Тісто не повинно бути надто рідким, але і не має бути густим. Орієнтуйтеся так, щоб ви, коли поставите його в кондитерський мішок, могли його видавлювати. Ось змішуємо. І тут воно ще трохи густовате, тому я буду додавати ще одне яйце. У мене в загальному пішло 5 яєць. Ось, і знову змішую. Далі видно навіть, коли змішала, тісто вже не збирається в один комок, в один шар, а воно вже таке розпливчасте по всій каструлі. Ось, така консистенція мені вже підходить. Переміщую все тісто у кондитерський мішок. Ось, і буду робити зріз. Зріз невеликий, приблизно пів сантиметра. І я вже приготувала деко і застелила пергаментом, але я забула, і деко потрібно обернути дном догори. І так буде випікатися, або можна одразу на решітці від духовки випікати. Я оці перші коржі, що малюю зараз, я випікала на дні обернутого деко, яке ви бачите.
А вже наступні два коржі я випікала прямо на застеленій пергаментом сітці від решітці від духовки. Ось, і малюємо такі собі квадратики. Отут я собі позначила олівцем дві форми, такі прямокутні. По всьому деко просто дві форми. Ось оце в мене був один корж, а це вже буду малювати другий корж. Взагалі ви можете робити не прямокутні, а можете робити круглі діаметром, наприклад, 22 см. Можете робити квадратні, які вам заманеться. Просто собі олівцем назначте форму, намалюйте, щоб у вас коржі були однакові. І коржі випікаємо до готовності приблизно 15 хвилин. Ось, бачите, які вони. А це вже мої два інші коржі. Тут візерунок я вже зробила інший, це нормально.
Розділяємо 4 яйця на білки і жовтки. До білків даємо дрібку солі і цукор. Збиваємо до пухкішої маси і тоді починаємо по одному додати жовтки і продовжуємо завжди збивати на найвищій швидкості міксера. І б'ємо до пишної пухкої маси, доки вона посвітліє. Далі змішуємо борошно з розпушувачем і порційно просіюємо форму. Все вже перемішуємо руками з допомогою вінчика. Тут уже міксером збивати не потрібно. Далі встелюємо деко пергаментом. Я брала деко те, що йшло від духовки, найбільше ось це. Стелила пергаментом, виклали тісто, гарно розрівняти, старатися рівномірно, і випікати у духовці при 170 градусах приблизно 15-20 хвилин. Я пекла 17. А ви дивіться.
Отже, приступаємо до перемащування. Бісквіт у мене охолов, я його розрізала на дві частини рівні. Крем я робила заварний плюс вершки. Відео не зняла, але напишу детальний опис внизу під відео. Або ви можете зробити будь-який ваш улюблений крем, який у вас виходить і який вам подобається. Потрібно 1 кг або приблизно 1 кг 300-400 грам. У мене був 1 кг. Отже, я помастила бісквіт 200 грам крему і накрила іншим бісквітом, ось цим таким з дирочками. І в кожну дирочку викладаю порізане желе, невеличкі шматочки. Желе я залила заздалегідь, щоб воно охололо. І заливаємо не так, як пише в інструкції, а наполовину менше води. Тобто, якщо пише залити 400 мл води, ви заливаєте лише 200.
І знову по желе 200 грам крему. Наголошу ще раз, можна крему більше, 250 грам. І знов накрила коржем. Ось він в мене вже з іншим трошки візерунком. Я коли пекла, то все показувала. Але ви можете робити однаковий. І тоді у кожне заглиблення, у кожну дирочку я викладаю джем. Ви берете будь-який, який ви любите. У мене був чорничний. Ось так. Ніякої грамовки нема, просто приблизно, скільки там виходить. І знову викладаю 200 грам крему. Бачите, викладаю такими маленькими кусочками, щоб потім не прийшлося сильно розмащувати, щоб джем не порозмащувався по всьому коржі. Ось. Крему якраз-якраз вистачає, тому я і казала, що можна трішки більше. І знову накриваю квадратиками цим коржиком і у кожну дирочку знову викладаю по невеличкому шматочку желе. І знову 200 грам крему. Ось, все гарно розмастила і накрила іншим коржем. Це вже останній такий. І знову викладаю у дирочки джем. Можна, до речі, і без джему, просто кремом, але так буде смачніше і красивіше у розрізі. Викладаю залишки крему і гарно потрібно розмастити. До речі, кожного разу, коли ви кладете новий корж, то потрібно злегка притискати. Накриваємо бісквітом, це вже останній коржик. Все гарненько.
Все добре притискаємо, і я обмотала харчовою плівкою, відправила в холодильник на 5 чи 6 годин, краще залишити на ніч. Ось тут, бачите, який розріз. Це я зрізала край, а тепер уже буду відрізати смужку, яку розділю на порційні частинки. Він виходить неймовірно смачний, ніжний і дуже красивий у розрізі, як справжня мозаїка. Дякую за перегляди і вподобайки.